Вулиці перетворюються на річки, автівки на човни, а каналізаційні колектори на гейзери. Це не фантастика, а реальність, у яку перетворюється Київ під час літніх злив. Під час останніх весняно-літніх злив у Києві вода була в укриттях, підвалах, магазинах і навіть у громадському транспорті. Кияни вже настільки до цього призвичаїлись, що закупили спеціальні засоби для пересування в негоду. Бо сучасні проблеми потребують сучасних рішень. Але годі жартів, бо, направду кажучи, нам не дуже смішно. Чому затоплює Київ дощами? Хто за це відповідальний? Чим це загрожує? Та можна вирішити цю проблему взагалі? Давайте розбиратися разом, бо в тіні каштана сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Це Київ 2 червня, а це 4-го. А ось тут вже 11, 12. А це 15 число. Що об'єднує всі ці відео? Правильно, потопи на вулицях столиці. Кожен киянин знає, розпочався дощ, готуй гумові чоботи, а краще одразу човен, бо кожна негода, що супроводжується рясними опадами, викликає не просто транспортні проблеми і легкі незручності, а справжній колапс. І не лише для руху транспорту, а й для всіх мешканців столиці. Та це не лише дискомфорт для людей та джерело для мемів. Насправді це несе значну загрозу. Та давайте спочатку розберемось, чому ці підтоплення взагалі стаються. Аби міста не перетворювались на Атлантиду, у них будують мережі зливових каналізацій. Вони являють собою численні ось такі от каналізаційні стоки, які ведуть до зливкоскидів, таких собі каналів, якими опади вже мають стікати у загальну каналізаційну мережу міста. Однак у Києві ця система точно не працює належним чином. І доказом цьому є регулярні підтоплення. І причин цьому декілька. Перше, і, мабуть, головне – неправильне використання дощової каналізації і очищення ливнівок і дощових колекторів. Друга – відсутність зелених насаджень. І третя – забудова. Але давайте більш детально. Несвоєчасне очищення ливнівок призводить до набирання води. Саме через це і утворюються гейзери і водоспади. Місцями мережі взагалі замуровують чи від початку планують неправильно, їх неможливо прочистити. Питання також до стану каналізації ще у 2020 році, тобто проблема явно не нова. Віталій Кличко визнав, що систему не ремонтували десятиліттями. Ось його цитата з брифінгу у липні 2020 року. У столиці 800 кілометрів комунікацій, зливової каналізації, більшу частину яких не ремонтували десятиліттями. Друга проблема – знищення рослинності, тобто недостатня кількість дерев, які б поглинали і отримували великі об'єми опадів. І навпаки, чим більше рослинності, тим більше водоспоживання ними.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за QR-кодом.
І остання за номером, але не за значенням, забудова. Саме тому найбільше потерпають від потопів у Києві ті райони, де за останні роки виросли численні ЖК. Заради справедливості зазначимо, що подібні проблеми є не лише у столиці, а й у інших великих містах, подекуди навіть за кордоном. І що старіше місто, то більшою є проблема. Справа в тому, що у більшості з таких міст каналізацію починали будувати десятки років тому, і розрахована вона була на зовсім інші об'єми. Причому як побутового водовідведення, тобто каналізації з домів киян і інших будівель, так і опадів, яких стає більше, коли черговий сквер чи іншу зелену зону закатують в бетон. Також при хаотичній і неконтрольованій, як у Києві, забудові, девелопери нерідко під'єднують каналізацію до мережі з порушеннями. Простіше кажучи, врізаються у неї незаконно. А підприємства ті взагалі можуть скидати в ливнівки технічну воду, не підключаючись до системи загальної каналізації. Не тільки забудовники, комунальне будівництво теж може відбуватися з порушенням. Для прикладу, затоплення Оболонського острову, зона відпочинку, на ремонт якої витратили 172 мільйони гривень, не пройшла випробування дощем. Доріжки мають таку будову, що вся вода зібралась саме там, а не стекла у землю обабіч від них. Це вулиця Антоновича. 15 червня 2024 року після зливи тут відкрилися портали в потойбіччя. Саме так в телеграм-каналах охрестили те, що разом з опадами зійшов і асфальт. На дорозі з'явились провалля, асфальтне покриття пошкоджено. Непрацюючі ливнівки створюють пряму загрозу зсуву ґрунту і розмиття доріг.
Нічого з цього приводу не робиться. Розпорядження від 20-го ще року так виконано і не було. Розпорядження про ремонт дощової каналізації. Воно було у 2020 році за підписом мера. На це були передбачені кошти, але воно виконане не було. Кошти були перекинуті на будівництво Північно-Воскресенського мосту.
Та затоплює не лише дороги, а й трамвайні колії, як от 4 червня на Оболоні. Від повеней страждають і приватні підприємці, коли їхні крамниці у воді. Не оминає жорстка доля навіть торговельні центри. І, звісно, тут не можна не згадати про непотопляєме метро. І хоч Кличко і каже, що затоплення підземки – це російське ПСО, але станції повні води говорять самі за себе.
Всі заяви, те, що метро зараз затопить, що мости впадуть, що зараз все знаходиться в ганебному стані, це виключно робота на російські ІПСО, які створюють всю картинку для того, щоб депресивний настрій в Україні продовжувався.
Що ж з усім цим робити?
Наразі у нас більше 800 кілометрів дощової каналізації. Всі вони потребують очищення, ремонту. Не можу, на жаль, сказати нічого нового чи чогось хорошого. Це питання, скажімо так, яке я продовжую піднімати ще з 2020 року, але, на жаль, більше ніхто ним так це знаходиться під департаментом транспорту, в зоні відповідальності департаменту транспорту.
Торік кияни спробували взяти справу у свої руки. 10 червня 2023 року на сайті КМДА зареєстрували петицію з вимогою реконструювати систему дощової каналізації міста Києва. Петиція зібрала понад 5 тисяч підписів, а ви підписуйтесь на наш канал. Але до необхідних 6 не дотягнула. Ні аналізу стану пропускної здатності мережі, ні прочистки ливнівок так і не відбулося. Тож люди бідкаються, а влада розводить руками. Ми ж надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.